Ось клієнт нас замовив на тридцять тисяч гривень запчастин на два трактора і попросив нас окремо йому запакувати на ЮМЗ і окремо на МТЗ. Так ми і зробили. Зараз я вам покажу, що він замовив. Ну, по-перше, це поршнева. Поршнева джі еф ді, всі про неї вже знають. Український бренд, китайське виробництво і ціна тут до десяти тисяч гривень. Ну, моя особиста думка, що це буде самий класний варіант, тому що, ну, якість реально класна, недорога ціна. Ну і це така золота середина. Далі, дивіться, давайте почнемо з ЮМЗ. Ось такий масляний насос взяв. В принципі, зараз інших не бувають. Буває тільки ось такий, або якісь ще оригінальні, реставрація, щось таке. Далі, дивіться, вкладище на колінвал. Це Юбана, а, до речі, ще, по-моєму, був колінвал на ЮМЗ в замовленні. Так, колінвал ще був на ЮМЗ, але він в іншій кімнаті, його не принесли. Прокладочки на двигун, повний комплект по параніту, це бюджетний варіант, чотириста дев'яносто гривень ціна. На п'ятий корінний, два полумісяці під набивку, сама набивка, плетенка і ущільнення. Далі ось такі болти, це чи на шатун, щось таке. Не пам'ятаю звідси, але, але це ще по оригіналу. Бачите, який в них відтінок. Сальник клапана металевий. Ціна до тридцяти гривень. Підшипник Словакія ен те е. Це що за підшипник? Це, мабуть, шістдесят сто двадцять вижимний. Далі переходимо на МТЗ. А, до речі, два моноциклона, я вам вже їх показував. Це, ну, не металеві, тут металевий ось цей патрубок. Сам ковпачок ось цей йде пластик, а патрубок йде метал. І одразу вже з хомутом. Дві штучки. Далі по МТЗ такі ж прокладки взяв. Вкладище також Юбана, шків колінвала. Шків це аналог, але доволі непоганий. Я знаю, що ви зараз не пишете, що він не вала-, не відбалансований, як оригінальний, але він в три рази дешевший. Далі ось така прокладка під головку. Получається, е, жерстяна, так? Тут дві жерстяні накладки і посередині сама прокладка. Вона йде з герметиком. Заглушечки. У нас є всі заглушки на ЮМЗ, МТЗ, сіточка, маслоотражатель, ось такі резинки. Далі корпус термостата, також аналог. І, до речі, дивіться, який якісний. Ну, з виду. Дуже класно виглядає. Болти і сальник. Ще раз повторюся, замовлення вийшло на тридцять тисяч гривень. Так що, друзі, в кого, хто власник МТЗ, ЮМЗ, дуже великий асортимент, як по оригіналу, так і по якісних замінниках. Будь ласка, звертайтесь.